Анна Шатілова народилася 23 січня 1987 року у Запоріжжі. У різні роки навчалася у колегіумі номер 96, загальноосвітній школі номер 24 та музичному училищі імені Платона Майбороди. Вищу освіту здобувала за спеціальністю фінанси на економічному факультеті класичного приватного університету. Незаміжня.
Медный, наверно, газ плыл по уставшей комнате, не задевая глаз тех, что вы вряд ли вспомните. Бился неровно пульс, мысли казались голыми, из пистолета грусть целилась прямо в голову.
Співати Анна Шатілова почала ще в дитинстві. Крадькома дівчина ховалася за фіранками та наспівувала «Маленькая страна» або ж «American Boy». Аня згадує, спочатку соромилася свого захоплення. Згодом, коли, як усі діти, пішла до школи та почала відвідувати різні секції, тоді остаточно зрозуміла, що більш за все любить співати. Але зараз, зізнається, вчителі її не часто хвалили.
Строчки летели вниз, матом ругались дворники. Я выбирала жизнь, стоя на подоконнике.
Ну, прям так, чтобы нахваливали, такого не было. Но то, что я знала, что я солистка в классе была в классе, это я знала, ну, что вот я солирую, я пою, одна из лучших. У нас было в классе три лучших девочки, которые, ну, как бы не то, что лучших, а те, которые пели, солировали, держали как бы весь строй хоровой, вот. И я была в этом числе, и мне было совершенно радостно <laughs> знать, что я, ну, считаю, что хорошо пою.
З дитинства Аня відвідувала музичну школу та вчилася грати на бандурі. Шатілова розповідає, що хоча в неї і виходило опанувати цей інструмент, все ж таки не лежала до нього душа, тож бандуристкою їй не судилося стати. Втім, саме з бандурою пов'язані перші конкурси та концерти. Однак більш визначні виступи почалися в студентські роки. Один із таких фестивалів «Червона рута», що його Аня називає найнезрозумілішим конкурсом у її житті.
Возлагалось, наверное, более чем получилось. Надежды были большие на этот фестиваль, потому что изначально его история так сложилась, что из этого фестиваля вышло много очень звезд, популярных артистов, вот. Но сейчас Его рейтинг достаточно упал, возможно, это зависит от организации, не знаю, от чего это зависит, в общем, но были надежды, потому что был толчок, захотелось писать авторские песни, потому что сказали: "Дівчина, ти, конечно, хорошо співаєш, але чужі пісні — це дуже добре, але треба свої власні писати". И это было толчком, то есть, возможно, все равно я благодарна этому фестивалю, потому что если бы не было этой «Червоной руты», я бы не начала заниматься ну, именно своими какими-то песнями, первые стихи, первая музыка, вот, это все равно дало толчок, как бы, хоть он и непонятный был в моей жизни, но все равно он был не просто так.
А наша наступна виконавиця, яка здобула третю премію в жанрі популярної музики і приїхала із Запоріжжя, напевно, крім класної музики якісної, любить іще й літературний жанр фентезі.
Тому її, мабуть, пісня називається «Наче фентезі». Отже, зустрічайте, Анна Шатілова.
Наче фентезі реальність ти. І шепоче все обійми. Ніжність ночі тебе хоче, твоїх ласки мрій. Знову розумію лише тільки мій.
На фестиваль «Червона рута» Аня потрапила випадково, вже наприкінці відбіркових турів. Розповідає, що викладач з вокалу просто в останній день примусила подати заявку на фестиваль. Тож часу на якісну підготовку явно бракувало. Довелося виступати із тим матеріалом, який був у репертуарі співачки. Як би там не було, з «Червоної рути» Аня повернулася з третім місцем і вдячна фестивалю хоча б за те, що він підштовхнув її до написання власних пісень.
Да, вот вдохновение, оно действительно приходит не так, что это конвейер, написание, сел, написал, сел, написал. Про любовь, конечно, про чувства, про эмоции, то, что переживаешь, то, что тебя больше всего волнует на какой-то момент, вот, яркая какая-то эмоция, которая внутри тебя, и вот она выплескивается, и рождается песня. То есть то, что нужно в любом случае выдать, чтобы оно осталось, вот, скажем так, никуда не делось. Вот я называю это песней.
Рік Анна провчилася в музичному училищі, проте все ж таки вирішила кинути його. Певно, на той момент просто не знайшлося радника, який би допоміг їй вирішити свою долю у музичному закладі. Проте Шатілова все ж таки не шкодує за таким вибором. Відтак пішла навчатися на економіста. Співачка впевнена, талановитій людині не потрібна музична освіта, аби створювати якісний продукт. Як доказ, Аня сама пише музику та вірші до своїх пісень.
Ноты, грамота, конечно, можно не знать нот, но творить музыку есть людям, которым вот, ну, просто дано заниматься этим. Поэтому Музыка помогает, и я понимаю, грамота музыкальная обязательно, как бы это, ну, нужно, да, это уже как бы второе. Но я не могу сказать, что это номер один, то, что нужно музыканту. Бывает, у меня есть много знакомых, которые к образованию музыкальному практически не имеют отношения, но они очень талантливы. Очень талантливы в вокале или игре на каком-то инструменте, самоучки. Это, я думаю, знают многие, не секрет.
Аня неодноразово з'являлася із своєю творчістю на місцевому телебаченні. Дівчина каже, за аранжування композицій має кому дякувати, адже процес написання партитури вимагає допомоги професіоналів. Відтак Шатілова приходить на студію із мелодією, що невпинно крутиться у голові, наспівує її та довіряється фахівцям.
Я не могу сесть, допустим, и написать музыку. Я могу услышать ее, придумать, напеть. Я прихожу в студию, напеваю, вот я хочу вот такую-то песню. И мне делают аранжировку. То есть, если это можно назвать, что я пишу музыку, да, то есть мелодия моя, да, а уже ее обрамление и все остальное, это делают профессионалы, которые действительно это умеют делать. Почему же не довериться в руки таких людей?
В активі дівчини вже близько 6 авторських пісень, проте Аня не квапиться випускати альбом. Каже, що, можливо, ще недостатньо багато матеріалу написала, чи просто не прийшло розуміння того, що вона вже дозріла до сольного доробку. На щастя, насолодитися творчістю чарівноголосої красуні можна у соціальних мережах.
Чтобы презентовать альбом, много всего зацепается одно, другое, третье, то есть надо его и презентовать, надо его оформить, то есть, ну, опять-таки, это деньги. Вот, чтобы сделать качественный продукт, надо хорошо вложиться.
Аня неодноразово брала участь у різних кастингах до проєктів на кшталт «Голос країни» та «Ікс-фактор». Проте поки що жодного разу їй не вдавалося потрапити до лав учасників. Загадкою залишається, чому потужний та чистий голос виконавиці не привертає до себе уваги високого шоу-бізнесового журі. Однак дівчина не опускає рук і все одно продовжує відвідувати кастинги.
Euphoria, we going up, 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 up. Euphoria, I'm living up in this over, and beating up in this fire. We going up, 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 up. Euphoria, euphoria, we going up, up, up,
Может быть, повезет, опять-таки, очень много талантливых людей, на самом деле, поэтому, чтобы именно вот пробиться и просто без каких-то связей и денег, да, и, ну, просто тяжеловато, на самом деле. То есть это в этот день должны так расположиться звезды на небе, что это твой звездный час.
До рок-продюсерів Аня поки що не потрапила, тому самотужки вирішила здобути відповідну освіту. Перша освіта Ані – економічна, проте творча душа потребує творчої професії. Тому зараз співачка у Києві отримує освіту менеджера шоу-бізнесу.
Может быть, я не смогу дать себе толчок, может быть, кого-то я смогу пропихнуть, может быть, в будущем как-то повернется так в жизни, что не я буду петь, а кто-то с-под моих, там, не знаю, <laughs> рук. Ну, может быть, так, все может быть, все что угодно. Вот. Но я знаю, что с любого человека можно слепить, с любого человека можно слепить, если он этого хочет, желает.
Наразі її творчість у замороженому стані. Співачка переживає переламний момент. Для того ж, аби не комерціалізувати композиції та не писати лише для того, аби було, Аня взяла перерву. В очікуванні на музу працює у караоке-барі. Але, на щастя, хрест на авторській музиці та віршах Анна Шатілова не ставить.
И с Нового года все-таки дать себе больший толчок, найти в себе силы, время и все-таки попытаться, ну, сделать больше, чем то, что я делаю. Просто мне кажется, я делаю недостаточно для того, чтобы меня там где-то узнали, заметили.
Аня Шатілова вірить, що є щаслива зірка, яка веде людину по життю. Вона не просто співачка з сильним вокалом, а ще й просто дуже позитивна людина, пісні якої не хочеться переставати слухати. Ба більше, почувши перші ноти у її виконанні, поринаєш у щось невимовно справжнє, по-доброму шокуюче, незбагненно приємне. А якщо побачити, як поводиться Аня на сцені, то можна бути певним, вдасться зарядитися позитивом на тривалий час.
Строчки летели вниз, матом ругались дворники. Я выбирала жизнь, стоя на подоконнике. Утренний сонный час, час, когда все растаяло, я полюбила вас, Марина Цветаева. Марина!